Ты, -е -т -е ля, -т, -е -ля т ля т ля, т я, т я. Повторимо ще раз: т е, т -е л я -ля TELJA lja te lja le ŽE le Повторимо ще раз: Ж. Е. же, же, Жле, Ж, R, O, RO P, RO P, RO e? BO P, BO P, P, E, P R, O, RO P, RO Паро. Э? Паро. К. Э. -а К. Ш. Ю. Шью. К -а Ш. Ю. К. Ш. Ю. К. Кашью. К. К. Повторимо ще раз. К е, ке, ш ю, шу, ю. ке, шю, к'ю, кашю, Ю, кеш, ю. Кеш, ю. Кеш. с е, се.

ло, село, все, бо, все, бо. В, е, в, ж, а, жа, в, жа, вежа. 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 Повторимо ще раз. В е. В а. Ж а. Ж а. В е. Ж а. В ежа. В ежа. Я й. Яй. Ц, Е, Яй. Це. Яйця. -E -E Повторимо ще раз: Я, Й, яй. Ц, Е, Це яй. Це. Яйце. Яйце, яйце. Н е. Не. Б о. Бо. Не. Бо. Небо. Небо, небо. Повторимо ще раз н е не, б О. небо, небо небо не бо. Не бо. Е, ле з о зо ле зо лезо безо безо Повторимо ще раз л е ле з о зо ле Zo. Lezo. Bezo. Bezo. R e. R N o. No. Re No. Reno. Be no. Me no. Повторимо ще раз Р, е, ре, Н. Р но. Рено.